На заході України, у передгір'ї Карпат, розташований унікальний бальнеологічний курорт Трускавець. Бальнеологія – це лікування мінеральними водами, і первенство слави завжди займає саме вода Нафтуся. Та останнім часом, куди не поїдь і не поглянь, всюди можна почути: у нас є своя Нафтуся. Чи справді таке можливо? Критерієм найчастіше стає саме сірководневий запах, що притаманний багатьом джерелам, але він зовсім не означає наявність оригінальної Нафтусі.
Народжується з атмосферних опадів, що просочується крізь ґрунт, фільтрується, захоплює з нього органічні гумусові сполуки, атмосферні гази, бактерії. Унікальність Нафтусі полягає в тому, що вона містить різні органічні речовини, подібні до нафти та озокериту, що залягають також у місті Трускавець, а також різні мінеральні солі.
За основною спорудою бювету на зачиненій величезній санітарній зоні знаходиться надкоптажна споруда джерела Нафтуся. Для її збереження було знесено понад сорок п'ять будинків та відселено понад двісті жителів, що там проживали. Метою заходу було захистити територію від потрапляння нечистот. Саме звідтам, з закритої та захищеної величезної території, тричі на день йде забір свіжої води до цистерн, де вода без доступу повітря під постійним рухом підігрівається та подається споживачеві. Щоразу вся джерельна вода, що не була спожита, зливається, щоб до наступної подачі завжди був свіжий забір.
Отож, можна зробити висновок. У багатьох місцевостях нашого регіону зустрічаються специфічні за складом та запахом джерела, що частково вивчені чи потребують свого дослідження. Безумовно, ці води можуть мати свої лікувальні властивості і нести назву від місця знаходження. Але Хімічний склад, дія та призначення інші, і при хімічному аналізі відрізняються. Ці джерела мають мати тривалий процес вивчення, дослідження та спостереження і можуть різнитись призначенням та дією. Це лише підтверджує те, що Нафтуся лише у Трускавці. Її практика лікування налічує вже близько двохсот років, що безумовно є перевагою курорту, його виключна особливість.
В кожній краплині здоров'я й краса, Нафтуся дарує наснагу життя.